Нова угода на розподіл газу. Якщо ви клієнт національного оператора газорозподільних систем Газмережі, вам необхідно підписати з ним новий договір на доставку палива. Заодно матимете нагоду пересвідчитися в тому, що ж це за послуга така – розподіл газу, і чому за неї потрібно сплачувати окремо від самого газу. Кому, як і навіщо потрібно писати заяви про приєднання до газмережі, дивіться в новому випуску «ГазПравди». Вітаю! Ви дивитесь «ГазПравду». Мене звати Олексій Савіцький. У коментарях під нашими попередніми відео глядачі часто запитували про нюанси плати за доставку газу і навіть закидали аргументи про начебто її незаконність. Мовляв, і відповідних договорів на розподіл люди не підписували, і начебто потрібних ліцензій облгази не мають. Про основні міфи в темі доставки газу ми ще обов'язково поговоримо. Але саме зараз у ній є важлива новина, яка, сподіваюся, розвінчає деякі з цих міфів. Тож додивіться цей ролик до кінця. А ви вже уклали договір із газмережею? Як ви вже напевно знаєте, національний оператор газорозподільних мереж «Газмережі» поступово інтегрує старі міські облгази в свою структуру. Станом на серпень дві тисячі двадцять третього року газмережі вже мають Кропивницьку, Дніпровську, Криворізьку, Харківську та Харківську міську філії. Випереджаючи ваші запитання, додам, так, усі вони отримали відповідні ліцензії. Тобто, якщо донедавна газ у цих регіонах вам доставляв місцевий міськ чи облгаз, то тепер місцева філія газмережі. Крім того, ще триває інтеграція решти газорозподільних підприємств до групи «Нафтогаз». Зокрема, п'ятнадцятого серпня до складу групи увійшли Івано-Франківськгаз, Хмельницькгаз і Миколаївгаз. вісімнадцятого липня Сумигаз, Вінницягаз і Дніпропетровськгаз. А двадцять дев'ятого червня Київоблгаз, Житомиргаз і Львівгаз. Далі цей перелік має розширюватися, а замість міських облгазів з'являтимуться філії газмережі. Ну і що скажете ви, якщо ви вже є клієнтом газмережі, бо отримали квитанції за розподіл газу вже від національного оператора? А те, що заміна газорозподільної компанії пройшла автоматично, газ нікому не перекривали. Але, згідно з законодавством, споживачі мають підписати з новим оператором офіційну угоду про розподіл газу. Як повідомляють газмережі, для цього треба підписати так звану заяву на приєднання. Її зразок компанія вже надрукувала на внутрішньому звороті платіжок і надіслала споживачам. Цю заяву потрібно підписати, попередньо заповнивши свої дані. Далі залишається лише передати заяву до газмережі. Це можна зробити кількома способами. Надіслати поштою за адресою філії, Передати особисто в руки контролеру, коли той прийде, наприклад, звіряти показання лічильника, залишити в поштовій скринці в будь-якому центрі обслуговування клієнтів газмережі. Саме на основі цієї заяви про приєднання і укладуть нову угоду про розподіл газу. А що буде, якщо заяву та договір не підписати? Дедлайнів підписання компанія не встановлює, як і не каже, що буде, якщо люди не надішлють відповідні заяви. Очевидно, що під час воєнного стану газ нікому не відрізатимуть, навіть за відсутності заяв. Але в подальшому будь-який сервіс від газмережі все одно потребуватиме укладання договору. Простіше кажучи, якщо ви захочете замінити чи поремонтувати газові прилади, трубу, замінити лічильник тощо, вам потрібно буде мати офіційний договір із газмережею. Інакше надати вам послуги не матимуть права. Тобто рано чи пізно, але заяву на приєднання доведеться підписати. Отже, один із основних міфів про доставку газу – відсутність договорів, а отже, начебто незаконність плати за розподіл, можуть нарешті розвінчати. Іншими ж міфами займемося наступного разу, але якими саме залежить від ваших коментарів, тож обов'язково пишіть, що саме хотіли б розібрати в наших наступних випусках. І в кращих традиціях Ютубу ставте вподобайку цьому відео, а також підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити наступні ролики ГазПравди. Слава Україні!